Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Ми з вами продовжуємо грати Л В К. О, ніхера собі гімбоксі клан, давайте залутаємо. І сьогодні у нас уже на черзі четвертий день. В цьому дні ми граємо проти в'єтнамського клану Аємонтха. І сьогодні ми... А, у нас такий хороший баланс попався, да, точніше так сказати, дисбаланс, то що не в нашу користь він іде. Only сімнадцятий таунхол, і періодично чотирнадцятий, шістнадцятий зустрічаються, коротше, коротше, це не ніяк, ніяк не радує нас. Поки що ми займаємо друге місце, двісті п'ятдесят дев'ять зірок взяли. Ну, блін, прям на першому місці типи бешені якісь, вже п'ять атак зробили, у нас там відрив вроді був як в двадцять зірок, а вони вже все і справили. Так, ну давайте покажу. Ну, понятне діло, я вже думаю, не буду об'ясняти, що я буду на сьогодні робити тільки дві атаки, тому що, ну, баланс ужасний. Може сьогодні, кстати, друзі, я запущу стрім. Ну, для вас уже вчора, то що ви цей відос дивитесь. А, так що наперед кажу, друзі, може бути таке, що під час Л В К я навіть можу запускати стріми. Ввечері я там роблю атаки, які не попали в відос, тому обов'язково, друзі, залітайте, жарішка капітальна іменно на стрімах відбувається, тому я вас чекаю. І давайте починати, так сказати. Ну і знаєте що, ще скажу, що по поводу стрімів, прошлі, прошлі дні Л В К теж були записані, так сказати, на стрімах всі атаки, тому можете глянути, кому інтересно. І, в принципі, так сказати, всіх чекаю. Так, у нас тут теж роблять атаки, тому давайте ми теж не будемо якимсь, так сказати, аутсайдером, пойдемо теж вже продумувати нашу атаку. З дев'яти годин планую запускати я тут чемпа, не хочу я його кидати десь сюди в м'ясо, дивіться, просто три героя поряд стоять, ну просто моєму чемпу хер, просто нічого не світить, да. Вона там загриться по-любому на якогось героя і мало що забере. Я гадаю, я дуже класну прочистку можу тут зробити з дев'яти годин. Хочу просто утворити коридор, щоб в мене чемп пош-, о, корінці пішли на таунхол. Цю сторону також обрав через те, що тут вогне, так сказати, вогнепушки дивляться трошки. Ну да, вони чуть будуть мішати, але не сильно, да, не сразу дві, так сказати, якщо ми пойдемо десь сюди, наприклад, як я планував раніше. А, ну і ось так у нас це все вийде, да, там казарма, вся почистка, оце діло, так сказати, обичне для корневодів. А, планую також закинути, ну, заростаючим по-любому закинемо на цей центр, коли у нас корінці знесуть таунхол, там трошки ближче подойдуть. Ну все, от так, а такий у мене план атаки, погнали атачить уже. Так, чемпіон, откуда б його запустити? Давайте я ось таким чином я запущу, не буду прямо з цієї області пустої запускати. Так, ну поки що вроді як все по плану йде, да? Мінімально дамага стараюсь наносити, да, в принципі. Ну, я думаю, це допустимий урон прям по лисиці і чемпу.
Боже, я не угадав, куди вона пойде. Все, це у нас мінус інвіз. Я гадаю, можна прожати уже спис під конець, хай вона там трошки чуть-чуть позабирає. Давайте активируємо, кстати, отрую, отруту, да, так сказать, і вже почнемо заход. Кстати, а ну давайте попробую цей камнеброс знести. Хорошо, забрали. І запускаємо уже корінці. Так, кулі, хілки. Головне, нічого не забудь. У мене просто було таке пару раз на КВ, що я про... І в легенді даже, коротше, забував хілки, що в мене є, да, бо вони там десь з краю взагалі були. І, так сказати, атака неуспішно заканчивалась, даже однушка на КВ була, прикиньте, ну прям. А це ти тільки забув п'ять якихось юнітів викинути, да, але які вони все-таки важливі. Давайте чемпа сюди і дропнем. Сюди закинемо ми ось так заростаючий спел. Правда, погано, що в мене там отруйний тауер все-таки остався, але ладно, вроді як корінці всі йдуть разом. Прожимаємо це все добро. Бачу, потрошки воно лоу хпшне стає. Кстати, а де в мене цей дракончик? Чи його на ЛВК не раз не було? А, все, <laughs> поняв, це в легенді просто давали, я просто помню, казав, що от би в легенді такого не було. Я думаю, що на ЛВК, мабуть, теж оцей глист є в додаток, да, типа, щоб його десь на почистку дропнуть. Так, у нас кінг іде поза базою, мене це радує, я думаю, корінці там і так, і так справляться з тим монолітом, з цими центральними секторами, ну помощь тут основна треба вже буде поза базою, то що ну, тут прям все таке дуже складне зміщення, тут і герої є, тут багато чого лишнього, так сказати, для мене. Прожимаємо кінга і, в принципі, отак атака не завершується. Блін, я думаю, там м'ячик доб'є золотосховище. Так, ну атака прям класно вийшла. Да, все, все, так сказати, гарно пройшло. Ну, все, коли все заплановано, знаєте, все хорошо проходить. Так, друзі, все, з цим аккаунтом завершено. Переходимо вже до останньої атаки, і там будемо якраз е, робити атаку, соответственно. Так, друзі, ми на аккаунті Donkfor. Тут у мене собраний інтересний мікс. Це у нас мікс з пічками. Я його тільки що, я тільки дві атаки ним зробив. Поки що один тайм, таймфейл, друга це однушка. Ну, я думаю, ми справимося з цією базою. Просто там в другому база якась така була, це стандартна з інвізом, яка у мене стоїть на цьому. Коротше, фаєр якось не туди. Надо було фаєр все-таки в центр, в центр бахнути, і, коротше, я думаю, тоді все було б хорошо. Покажу, що я тут задумав. Це такі, знаєте, я должен якісь емоції у себе викликати, у вас якийсь радісний, да, тому треба інколи чимось жертвувати. І, коротше, я вирішив якимсь новим міксом попробувати побити цю базу. Планую закидувати, і я фаєр. Даже можна, кстати, сюди бахнути, але бажано було по, цю, по цій будці попасти. Я думаю, це буде правильно якраз. Ми накинемо сюди інвізи. На це у нас пойде інвіз, сюди пойде інвіз. Так, це вже два. Головне, щоб не збитися, головне, щоб там Тесли просто не повилазили, от <laughs> тоді буде реальна біда. Так, сюди у нас третій і сюди. Та я, мабуть, всі розкидаю інвізи, то що, в принципі, а сенс їх затримувати.
Тому ось так вийде. Да, кланкасла не заберу, але не в цьому, так сказати, суть. Далі у нас пойде зачищує також метальник. Я, мабуть, його сразу випущу. Хочу я рикошетними, ой, рикошетними цими ракетними кулями забрати мортіру. Тут я якраз закину е, вогнемет. Вогнеметом я буду отигрувати. Він у нас тут цю сторону поки що буде чистити. Ну, а героїв, я не знаю, наверно, запустимо з шести годин. Думаю, це непогана ідея. Буде тут пробити шлях для них, вони тут пойдуть, будуть прогулюватися. Тому ось такі в мене ідеї. Давайте починати атаку. Прям інтересно, що з цієї атаки вийде. <coughs> Головне, щоб не рукожопить, знаєте, друзі. Це саме головне. Ай, все, Тесла, да? Дивись, ти, ти прикалуєшся, ні? Так, запускаємо тоді ось так це все добро. Е, Варден, наверное, все, Вардена треба запускати. Да, Тесли є. Як я, так сказати, все міг сумніватися, хто їх, так сказати, пропустить. Фаєр полетів туди, куди надо. Правда, шкода, що я соло Інферно не забрав. Трошки розкидаємо печки. Кстати, можна вже взагалі тотально розкинути печки. Давайте собі десь дві штучки залишимо. В принципі, атака вже у нас потрошки буде починатися. Давайте ось так. В принципі, скелет не буде лишнім. Ще одну кулю дропнем, щоб на мінки перевірити. Хорошо, у нас тут осадка работає, Варден работає, духи летять. Що, друзі, може бути погано, так сказати, в цій атаці, да? А давайте, стойте, давайте героїв я отсюда дропну, чом би і ні. Кстати, а де у мене бомбер дівся? Не поняв. І чемпа давайте нас отсюда пойде. Блін, а де у мене, кстати, реально бомбери ділися? Я думав, там пробувати шлях для кінга, а тут у мене, я дивлюсь, бомберів немає, що ж ти зробиш? От такі трабли, друзі. Так, печки потрошки лоу-хпшні стають. Так, я це думаю, можемо добро прожать. Головне за всім уважно слідкувати. Це прям реально. Це такий мікс, як і суперкулік. У мене вчора підписник на стрімі писав. Ви, друзі, теж залітайте, щоб годні гайди якісь отримувати, щоб совєти давати. Ви ж знаєте, я навіть Клаусу давав совєти. Ну, чесне слово скажу, якщо ви його спитаєте, він вам точно таке скаже, що да, мене Everest колись учив грати. Ну, <laughs> чесне слово, да, так сказати, зуб даю. А, ну, а нас атака потрошки, дивіться, підходить до кінця, вроді, да, у нас тут такий феєрверк даже можна зробити з е, інвізами, там, фрізами, та, коротше, з пилами. Так, все, з кланкасла у нас вилазить суперміньйон, і атака підходить до кінця, доволі класний мікс на КВ, без, без позора, бачите, я просто в легенді тренуюся, основний скіл у мене йде на ЛВК в відосах, вон.
Да, <laughs> десь там ділись ті атаки, коротше, хорошо, хорошо, що відос не пали ті атаки, там, де я з п'ятнадцятки, ой, з сімнадцятки називав п'ятнадцятку, да. Про це ми атаки забудемо, но главний скіл у нас тут іде на сімнадцять таунхоли. Поки що друге місто, інші атаки вже записувати не буду, но, скоріш за все, не знаю, чи точно, може сьогодні запущу стрімчик і зроблю атаки. Ось у нас було на стрімі раз, дві, вже атаки, три атаки, чотири атаки, п'ять атак, коротше багато, шість атак даже, прикиньте, оце будемо все на стрімі робити. Буде доволі інтересно. В легенді, мабуть, не знаю, чи зроблю, чи ні, може в легенді теж будемо з вами робити це все в прямому ефірі. Чом би і ні, знаєте, скілуху треба показувати максимально. Так, ну на цьому, друзі, буду поки що прощатися. Зустрінемося завтра з вами. Суперник доволі грозний попався, іменно в плані балансу, але ну, якщо подивитися по таблиці, у них всього-навсього п'яте місце, але недооцінювати не треба. Тому все, друзі, зустрінемось завтра. І так, друзі, закінчиться у нас четвертий день Л В К, він у нас на удачу завершується перемогою, четверта уже, так сказати, четвертий стрік подряд іде в цьому Л В К, доволі класно йдемо, ну я, наверное, не знаю, в сьомому чи вийде у нас так зробити, поки що вроді як лайтонькі клани далі йдуть, але в принципі ми пропустили одну атаку і, <laughs> коротше, такий інтересний факт, що ви понімали, проснувся я сьогодні в дванадцять сорок, да, коротше, Л В К вже закончилось, десь воно у нас кончається в дванадцять двадцять, чи раніше, або пізніше чуть-чуть. І, коротше, просипаюсь, дивлюсь, блядь, немає одної атаки, опять не нагадав, опять ніхто не проатачив. От такі діла, тому що я сижу, думаю, думаю, зараз просто записати, тому сижу голодний і злий, і <laughs> от таке все. А, так, ну що ж, давайте почнемо. Кстати, атаки також і в наступному дні я буду робити, так сказати, щось на стрімі, тому ось я думаю зараз записати фінал, сразу змонтувати відос, поки я хаваю там, да, і просто потім запустити одразу, да й... А, ну хоча треба ще буде записати перед цим, да, це саме головне, а потім уже пойти, так сказати, пострімити з спокійною душою. Ладно, давайте ну, подивимося, що у нас тут за атаки є. А, ну, на, три, на, на сімнадцять у нас мало тут такі атаки є, ну ось є на третій номер можемо глянути. А, і на дев'ятий. Давайте, може, все-таки подивимося всі атаки на сімнадцятий таунхол. Кстати, тут ще, що тут? А, ми це ж на стрімі били, слухайте. Ладно, давайте покажу, кстати, оцю, хай буде. І які атаки ми подивимося тут. Давайте ще по-бистрому, да, подивимося реально якісь на сімнадцятий таунхол, да, і дивимося. Ну ладно, давайте супер... А, ні, ну суперника є тут одна атака, давайте і на чотирнадцятий номер подивимося і на вісімнадцятий. Ну, думаю, там ще не подивимося, да, щоб по-бистренькому все зробимо, да, і будемо вже, так сказати, всі, всі щасливі. Так, давайте почнемо з вісімнадцятого номера. Тут а, прокачка фулова шістнадцятого таунхола, ну, в принципі, людина покачалась, да і перейшла, да, деякі будівлі вже від сімнадцятки. Атакує, атакуючий гідрою, дивіться, він там чогось дрельку взяв в осадні машини, ну, інтересний чувак. Так, закидує у нас чемпіонку з дванадцяти годин. Прикольно, кстати, заход чемпіонки з гідрою. Зараз, так сказати, що хочемо у нас цим, так сказати, чим хочемо не грати з заходом цим.
Так, активирується інвіз, чим прям хорошо йде. Інвіз був лишній, в принципі, там від Тауера давався інвіз, можна було б зекономити чуть-чуть. Так, все, вона сразу на таунхол пошла, ну таунхол, понятне дело, падає, тим часом також виходить Клан Кастл. А, так, ну ще є п'ять інвізів, прикиньте. Ну я думаю, з- е, цей, е, як це, воскресалка для героїв, вона буде, вона взята якраз для чемпіонки, дивіться, ну чемпіон тут буде багато жити, у нього ще і Фенікс є. Для неї взяті всі закляття, так сказати, в лоту для заклять, понятне дело. Ну, довговічна просто чемпіонка. <coughs> Так. Клан Кастл, ну основний клан Кастл, можна сказати, забирається, а там льодяний, так сказати, ну що там, чуть-чуть заморозять і все. Тим паче зараз чемп забере того льодяного. Ну, коротше, хороший такий заход вийшов, вісімнадцять відсотків бази немає. Так, ну давайте на два ікс поставлю, в принципі, заход у нас чуть-чуть завершився. Закидується з дев'яти годин квіна. По закляттям, ой, по закляттям, по скілам взяті ось такі штучки різні. Так, да, дивіться, він грає з дрелькою, інтересно так. Я вже давно не бачив реалізації цієї машини, десь бачив колись давно, в дві тисячі двадцять другому, коли вийшла п'ятнадцятка і оця осадка, то прям її якось реально ще юзали, а це вже як, я просто її рідко бачу. На турні... ну, на, на турніках хотів сказати, на турнірах, щоб ви понімали, там теж були такі проходки, понял, там ін-, інвізились якісь будівлі і кидалась ця дрелька, щоб там забрати якусь а, фабрику заклять. Помню, рейджа тоді да, було, тоді я дивувався з цих мувів і думав, а на що таке робить? Але ось так грали раніше на п'ятнадцятих чи то на шістнадцятих таунхолах. Ну, на п'ятнадцятих було складно, тому там треба було якось, ну реально, част-, почастково бить базу. Так, е, пошли далі тоді, давайте на чотирнадцятий номер, це у нас остання атака від суперника буде. До речі, я олух забув показати вам, що ми, яке ми місце по таблиці займаємо. Надо буде зараз після повтора, можна, я під кінець, думаю, по-любому покажу. Даже після всіх атак, якщо я після цього не покажу. Ось така база, в принципі, тут теж наполовину щось від сімнадцятки, щось від шістнадцятки. Так, кидається ось така квіна, тут активується інвіз біля таунхола. Ну і, так сказати, починається з дванадцятої годин такий заход з героями, тут там ще і кінг докидується. По закляття, так, кидається тряс, по цим, по ски-, що я хочу сказати на скіли закляття? От он, короче, друзья, сразу после сна вирішив записати відос. Да, трошки тут з Варденом, правда, правда дивно. Фаєр, можна було б якогось, не знаю, рейдж ауру або просто кристал життя взяти, але, як бачите, работає. Так, закидується Дірік, в Діріку знаходяться кулі, тут це все клонується, но кулі таунхол ледь-ледь забирають. Там даже чуть би один клон не був би, знаєте, так сказати, в пусте місце закинутий. Але таунхол забирається, чуть-чуть накоцується, також метальник. Кстати, надо юрту свою якось розпакувати буде, на-, написати буде, то що реально не діло, що там просто ця хрень без діла стоїть, там, якщо хуктавер був, то я думаю, чувак би міг би і слить. Тож дракони це таке проти цієї теми. Так, давайте два ікс я поставлю.
Ну, таке, знаєте, потрошки атака заканчується. <laughs> Треба навіть чотири ікс ставити. Кстати, дивіться, у Кінга ще також є а, скіл, тут його можна десь прожати, да і, в принципі, чуть швидше це все закінчиться. Ну, атака і так так підходить до кінця, там два дракончика, Фенікс Варден залишився, ось такий запас по атаці. Дуже сильно повезло, знаєте. Мені так здається, якщо був би Хук Тавер, я думаю, там би все постягувалося, і тут була б двушка теж. Так, все, по сімнадцяти таунхолах від суперників ми заканчили. Да, давайте подивимось тепер наші атаки, які я тут пообирав. <clears throat> Давайте, оце поки що ми на стрімі атачили, друзі, теж не забувайте залітати а, на стрім, я думаю, по... Це у нас четвертий день, да, то по п'ятому дні я теж це зараз запишу пару атак, які там треба мені для відоса, і потім запущу стрім і буду, так сказати, грати. Буду грати, ну не знаю, я може давайте зараз ці два відоси не... Да, я буду потім вже їсти, ще запишу а, початок цього, так, п'ятого дня, і, коротше, потім пойду їсти, хай це все поставлю, монтуватися, реально, умру з голоду, но змонтірую відос. А, починається у нас такий заход з чемпом, а, це у нас корінці взяті. А, ну, кстати, це ж моя атака, я тут можу, так сказать, комментировать даже, в принципе, <laughs> от свого лица. Ну, я так всегда комментировал, ладно. Так, десь тут сімнадцять черевики, але все одно це не завадить. Да, тут, правда... Ой, перепрошую. Правда, тут рашери, да, ну, понятне дело, тут вже нижче п'ятнадцятого номера, тут, а чому їм, їм і не будь? Да, тут, знаєте, трошки з непривичним для себе гірсами грав. Рукавич, рукавичка непогана, але я, так сказати, віддаю перевагу м'ячку з трясом. Тут взагалі інвіз стрілою. Ну, коротше, отиграв як міг, книжки не було, взяв, коротше, кристал життя. Але атака все одно заходить нормально. Так, закидую такий заростаючий спел на, ось на мортіру цю нову, да, сезонну, на швидкострільну пушку. Ну, коротше, ще деякі, які тут знаходяться. А корінці тут реально, їм нема куди йти, тут такий коридор утворений, тому вони пішли на таунхол, кидають такий фріз на міньйона, щоб його забрати. А, моноліт теж забереться, да, дивіться, квіну так хорошо засейвив, правда, вона low, там одна бомбочка і, так сказати, вона оглушена. І все, для неї сраження закінчено. А, так, давайте на два ікс поставлю, там пробивають такий шлях для квіни, да. А чого би ні, так, ну, трошки ще живуть корінці, да, правда, вже деякі померли, але все одно запас такий хороший виходить, ще там і вальки понад краєм зачищують базу, герої прям всі в центрі бази, це доволі радує сильно. Кстати, і практично всі герої, дивіться, живі, дехто прям на low H P, дехто почти фуловий, ну все одно вижили, атака з таким хорошим запасом вийшла. Так, давайте далі подивлюсь. І так, дев'ятий номер. Ось така база з двойними інвізами. Тут всі два інвізи сразу будуть <laughs> інвізить таунхол. Ну, може, наверное, було б тут чуть вище підняти, того що, в принципі, все одно, я думаю, активируй, е, ігрок попробує активувати два інвізи, да, так то хоча б він оці якісь будівлі заінвізив.
<clears throat> Але ладно, може, я і не в цьому шарю, да, прям просто в будівництві бази я, не, я реально не силен, я тільки одну базу помню свій самострой на чотирнадцять построїв, то це проти десанта, так то вже з цими закляттями я ні разу не розбирався, де і, і як поставить, да, це прям надо понімати все, вот. Так, ну чемп непогано так поки що проходить. З дев'яти годин тут, знаєте, частина бази цієї забрата. <coughs> Так, ну все, тут інвізно, один інвізний тавер забирається, це хорошо. А, наверно, чемп зараз на таунхол пойде, мені так кажеться. Да, тут, аж, правда, не хватає інвізова, хоча, знаєте, я б, наверно, прожав би зараз чемпа, поки він там реально, коли вже останній інвіз кидається, бачу, що лисиця зживає, просто активірую спис, щоб він там швидше забрав. Так то був би шанс навіть таунхол забрати, знаєте. Так, кидається така стріла, ну немає сенсу того, що все-таки активіровано, так сказати, оцей тавер активірован. Але ладно, все одно стрільнулось, ну непогано полетіла стріла. Закидується з семи-восьми годин десь корінці, підкидуються також герої, там все, так сказати, стабільно. А по снарягі, ну коротше, вся снаряга, якою прям я атачу, да, тут все таке ж саме. А по снарягам, в принципі, такої варіації корінців, які, якої я граю, маю на увазі. <coughs> Так, надо щось попити, друзі, знаєте, є ж така закономірність, типа, ну яка закономірність, просто чув десь такий факт, що після сна треба випивати а, склянку води. Я взагалі ніхіра не пив, коли проснувся, сразу сів відос записувати, прикиньте. Так, ось така трошка виходить. Корінці, понятне діло, чом, чом їм не забирати, да? Ну і давайте, ластова атака, це у нас буде на третій номер. На третьому номері у нас також тут взяті корінці. Гірси ось такі на ваших екранах, кстати, такі самі, як і в попередній атаці. Погнали, дивись. Так, тут обраний заход чемпіонкою іменно на таунхол, доволі цікаво. Кидається отрута на принца міньйонів. Ну, в принципі, наша вона йому була, да? Як бачите, він взагалі утік, ухильнувся, так сказати. Так, закидується ще один інвіз, правда, так погано чуть-чуть все перекривається, чим вообще, мені здається, в дупу кудись біжить, тому що... Тому що так і є, знаєте, на арбалет пішов, там, ну, не дуже вигідно вийшло, да, можна було б ще пцу забрати, да і, так сказати, вона потім на таунхол, я думаю, пішла, вона чуть-чуть там би затрималась. Закидується казарма з дванадцяти, там ближче до одинадцяти закидуються герої, прожимається одразу кінг, кидається варден, ну і корінці, понятне діло, пойдуть десь. Так само, мені здається, то що, ну, хілки це основ для корінців якраз і беруться, да, там, щоб, да, і не тільки корінців, і героїв деякі, щоб хілили. Так, ну і закидується, ну, вся, так сказати, ця араба кидається з однієї години, кидається заростаючий спел, щоб зробити, так сказати, якийсь коридорчик, хоча б якийсь, да, щоб у нас корінці пішли на таунхол, но тут вже поджидає інвіз.
Да, Таунхол вже другий раз не вдається забрати через інвізний цей tower. Так, я думаю, можна прискорити вже. Так, ну ніяких прожать не залишається. Дивіться, тут у атакуючого залишається в запасі лише чотири супер вар. Ну, вже нічого не залишається, вже все викинуто на почистку. Залишається лише просто чекати і дивитися, коли вже <laughs> база добереться. Як бачите, тут все хорошо виходить, немає, реально нічого не прижимати. Я не знаю, можна було б кінга десь в, в центрі базі прожати, не, не бачив сенсу я прожати з самого старта. Але, в принципі, як бачите, все одно атака заходить на трьошку. Ну і ось так. Отак це все закінчується. Да. А, скільки це у нас? Три атаки корінцями, да, і там гідрою, наверное, всі суперники атакували. Коротше, дуже інтересно, да? <laughs> Да, ну у нас, на жаль, опять одна атака скіпнута, я не знаю. Вроді і ця людина скинула, яка робила атаки на Л В К, да, вона на К В могла б якусь одну забудь зробити, але це Л В К і, коротше, реально проспав, і все, клан розслабився чуть-чуть. Представте, якщо б я спав би по двадцять чотири часа. <coughs> Що б це було б вообще? Наверно, одні лузи були б, я думаю. Так, а, покажу третє місце ми займаємо. Ну да, це я якраз не показував вам таблицю. Так, триста сорок дев'ять зірок. Відрив від другого невеликий, ну не знаю, чи сильний, кстати, клан оцей, що на другому місці. Но ми, кстати, проти оцих титанів будемо в двох останніх днях грати. Оце у нас в п'ятому дні ми чуть-чуть розслабимося ще, да, а потім уже пойде капітальна жарішка, будемо потеть проти цих типов. Тут скіп атак, прям, знаєте, недоступний просто. Тут не треба таке робити. Все, друзі, на цьому буду прощатися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.